Друзі, всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO. Просили про підписники про оновлення картини по ринку, адже вчора у нас біткоін оновив свій ATH в районі 112 тисяч. Дійсно, картина трошечки змінилась. Наш прогноз по виносу, да, оцих от однієї, другої, ну і потім намалювалась тут третя вершинок відпрацював. В принципі, от вчора ми бачимо, да, виноситься вся ця історія, плюс там на копійки якісь оновлюється по бітку ATH, який минулий був 111 959, ну а наразі зараз 112 тисяч 36 доларів. От, і тепер постає питання, що робити далі. Лонгувати на всю котлету all-in 125 плечем на full depth, чи трошечки почекати якусь ясності, зрозуміти, чи ринок прийняв рівень ціни оцей 110 тисяч. Да, я саме виділяю, я не по ATH його провожу, не по 110 700, а саме от по круглому числу 110 тисяч. Чому так? Швиденько поясню. Дивіться, перша спроба подолати 110 тисяч, друга спроба, третя спроба, четверта спроба. Ну і наразі зараз це також поки що класифікую як спробу, а не вже факт подолання. Чому? От можете подивитися от сюди. Тут у нас так само день закривається вище 110, а от на наступний день повністю всі здобутки покупців втрачаються. Тут у нас був і об'єм, який не дав нам результату в плані закриття вище 110 тисяч. Тут був і приріст відкритого інтересу, і на наступний день був трошки приріст відкритого інтересу, а от оця палка вниз, тут закономірно відкритий інтерес виходить з ринку. Тобто ніхто оце зниження не намагався особливо викупати. От. Тому, дивіться, особисто для мене, як завжди, є два сценарії. Я завжди готуюсь до сценарія А і до сценарія Б, розплановую, як я буду діяти в разі настання чи варіанту А, чи варіанту Б. Ринок є ринок. 100% winrate, там прогнозування, куди піде ціна, ні в кого ще не бачив, метко не було. Ну, я кажу на таких людей, якщо вони і існують, да, що це люди, в яких в руках є машина часу. Вони злітали в майбутнє, подивилися, як буде, повернеться в свій час і розказує, де там буде ціна через півгода, через год і так далі. От, дивіться, що подобається? Подобається те, що пробій вчорашній, він був на прирості відкритого інтересу. Тобто це не був В класиці своїй short squeeze, бо виносились ось ці три вершини, за ними, зрозуміла історія, були стопи і ліквідації шортистів, наприклад, да, і на виході з їх шорта це генерація buy market order flow, на якому, в принципі, ціна так от гарно і зростає. Але ні, тут нема по дельті, тут уже відкритий інтерес відфільтрований, от як по цьому місці, бачите? А тут чисто з ринку вимило 6130 контрактів. Ну, один контракт, один біткоін. От тут же, навпаки, на рості вчорашньому, да, в нас в ринок додалося 7520 нових контрактів, тобто 7520 біткоїнів. От. Ну і судячи з результату закриття дня, з ширини спреда, з закриття в верхній частині цього денного бара, можна прийти до висновку, що да, це були чисті, направлені лонгові позиції, які надходили в ринок і дали свій от результат. Це плюс. Плюс в тому, що трейдери вважають цей рух ціни справедливим, вони приймають рівень цін 110 тисяч, ну і як результат ціна в нас закривається вище. От притік відкритого інтересу про це каже. Плюс немає таких, знаєте, аномальних об'ємів. Я не знаю, звертаєте ви увагу на об'єми чи ні, але аномальні об'єми для мене це завжди така тригер, увага. Дивіться, от, наприклад, ось аномально великий об'єм, підійшли до рівня 110, закрились під ним, на наступний день така маніпуляція, бах, поглинання, тест і відвалились вниз. Падали, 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 да, знову тест, знову падаємо. Дивіться, опять виникають великі об'єми, ось цей день, день, який поглинає, і ці великі об'єми розвертають ціну, і ми ростемо. Тут великі об'єми розвернули ціну вниз, тут великі об'єми розвернули ціну вгору. У великих гравців у них серед великої кількості їхніх переваг є один великий недолік. Їх об'єми дуже важко заховати на ринку. Якщо є вхід великого об'єму, то або дуже довгий час треба утримувати графік, щоб ці об'єми розмити на менші і вийти непомітно, да? Ну або от як тут зайшли, вийшли. Ну тут навпаки, тут от вихід був, а тут вхід. Чому так? Бо вхід був ось тут, де от у нас ще були от аномальні об'єми. Ось, бачите, ось цей доджик. Ось це був вхід. Це був на оцих аномальних об'ємах вихід, а це був перезахід. І Поки таких аномальних об'ємів у нас нема на цьому рості, сказати, що це якась кульмінація, якийсь добій, ну, не варто. Ось, тому поки що все-таки більше схиляюсь до того, що ріст продовжиться. Але все ж буде не так просто, правильно? Дивіться, варіант номер А. Ми отримуємо корекцію до 110 тисяч і або через якусь консолідацію, або через швидкий такий V-образний тест ми отримуємо хорошу реакцію на рівень 110 тисяч, і це дає нам змогу лонгувати ось плюс-мінус в цьому місці з стопом за цей тест. Ну і з цілями 114, 115, там, до 120 тисяч. Тут уже треба буде дивитися, як розвертається динаміка ціни, які об'єми супроводжують ріст цієї ціни, як коливається динаміка відкритого інтересу, тобто от моніторити самі базові такі реальні ринкові дані. Не щось там вигадане, да, а от реальні ринкові дані. Об'єм, відкритий інтерес, динаміка ціни. От, це, в принципі, три головних індикатора, які мене, в принципі, цікавлять на графіку. От, і це такий позитивний варіант. І негативний варіант. Негативний варіант – це коли от ми провалюємо 110 тисяч і провалюємо low вчорашнього дня, мінімум у нас який? 108 273. Ось. Ну, тобто в базовому варіанті ми отримуємо поглинання. Да? Червона палка вниз, ну, от щось схоже, як отут. От, червона палка вниз і закріплю і закриттям нижче low от вчорашнього дня, тобто нижче 108 273. Да, тоді, скоріше за все, йдемо на оновлення 105 і на тест 50-денної EMA. Ну і загалом треба буде також ще моніторити середину ось цього всього нашого ренджа, а вона проходить плюс-мінус по 105 713. Якщо ми від 105 тисяч 700, від 105 тисяч не бачимо хорошої реакції на розворот, то, скоріше за все, ми падаємо, закріплюємося і йдемо вниз на нижню границю ось цього всього нашого такого ренджа. В принципі, тут більше по чарту TradingView додати нема чого. Зараз хочу ще показати вам швиденько по карті ліквідацій розріз ліквідності, але тут CoinGlass щось крякнув був, щось не хотів робити. Ну, оновлюємо. Так, і отут хочу ось оновити. Дивимося. Так, сюди йдемо. Дивіться, в розрізі карти ліквідації за останніх 3 дні.
Такі сочні великі кластера в нас знову таки в районі 107 944, ну, округлено до 108. Зверху поки що ліквідності нема. Ну, воно і зрозуміло. Вчорашній хай плюс оцей боковичок, що в нас є, ще не так довго він триває, щоб тут зверху заакумулювалася якась ліквідність. Хоча на меншому таймфреймі, от за 24 години, от тут ми побачимо всю класику боковиків. Дивіться, зверху вже бачите, більше, більше, більше яскравість зростає, зростає, зростає. І, скажімо так, від 112 387 до 113 тисяч округлю, да, якась уже перша така ліквідність є, яка може бути магнітом для ціни. Ну, а знизу, починаючи від 110 348 до 108, також ліквідність якась є. Тут от за останні 24 години, тут що вверх, що вниз, ймовірність руху ціни однакова. Скоріше за все, мабуть, от боковичок буде отак от і тягнутися, збирати ліквідність зверху внизу, зверху внизу, поки не закумулюється якась певна маса, да, позиції і ціна не піде туди, куди треба великому гравцю. Так, ладно, тут не хоче загружати відкритий інтерес, тоді його видалим. Так, тут на часовичок. Так. Окей, тепер подивимося розріз лімітної пропозиції і лімітного попиту. Дивимося. Перша така лімітний попит, який нас, от, в принципі, зупинив, да, от, оцей мінімум поставив 110 439, плюс-мінус. Да, це от лімітний такий попит був 457, так, ну, щас. 457 контрактів по 110 500. Ну, от самі бачите. Ось вона, ця лімітка, бачите, ось. Лімітний попит. 110 500, от 425, 457 контрактів, да, от, утримали поки що ціну, розвернули. Далі, по пропозиції, да, по пропозиції найближча така, ну, досить велика, це район 111 400, 172 контракти. Ну і далі 111 850, 319, 112 тисяч рівно, 216 контрактів. Так, що тут у нас іще? 667 контрактів, ну прям вже немало. 112 тисяч 600, ну, перехай. І 113 тисяч, ціна 134 контракти. От, тобто це от лімітна пропозиція, яка буде створювати тиск і перешкоду для зростання ціни. Так, зараз трошки. Ну, а вниз наступні, не буду називати вже числа, будете дивитися самі на моніторі, буду називати лише ціну. 109 780 по 109 720, далі 108 600, 108 300. Далі підтримкою буде рівень Point of Control, це рівень, на якому проторгований був от в видимій цій області найбільший об'єм. Ну, він тут буде зміщуватися, якщо я буду графік пересовувати. От, далі лімітна підтримка 107 400, 106 300, 106 і до 105 500. От 105 500 мене в разі сьогоднішнього такого залиття ціни вниз і виникнення поглинання на денному таймфреймі, от мене найбільше б цікавила оця позначка 105 500-105 тисяч. Отут би отримати ціну, я думаю, було б шикарно. Було б шикарно. Так. В принципі, по розрізу лімітної пропозиції і попиту тут все. Далі, зараз, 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 зараз ще хочу показати вам в розрізі, та ну, зараз оновимо. Так. В розрізі, де вона? О! Так, в розрізі кумулятивного плеча ліквідації на топ-біржах Binance, OKX, Bybit. За один день тут самі бачите 112 401 мільярд кумулятивне плече ліквідації шортових позицій і 110 210 лише 628 мільйонів кумулятивне плече по ліквідації лонгових позицій. Але якщо ми перемістимося на розріз 7 днів, тут картина дуже сильно міняється. Тут явний дисбаланс в сторону ліквідації кумулятивного плеча по ліквідації лонгових позицій. Ну, давайте проще буду казати. Тут дисбаланс в сторону ліквідації лонга. На позначці 106 663 6,74 мільярда доларів, які можна отримати біржі в якості проведених операцій, вона отримає за них коміс, а маркетмейкер отримає контрагента великого в вузькому ціновому спреді для виконання своїх угод і для проторговки свого об'єму, який йому потрібно проторговувати згідно договору, скажімо так, роботи на криптобіржу. По кожній ціні він має проторгувати певний об'єм. От. Тому, в принципі, ці області і є магнітами для ціни. Це вигідно і біржі, і маркетмейкеру. Ну, а великі гравці також, скажімо так, прилипають до цих рухів. Тут у нас 6,74 мільярда по ліквідації лонга. А в сторону ліквідації шорта, ну от якщо два стовпця, оцей беру дальній, 112 500, 1 мільярд. Тут, ну, самі розумієте, 1 до 6. От 1 до 6, да, 1 до 6 дисбаланс в сторону ліквідації лонга. Ну, якщо за 30 днів дивимося, то тут картина, в принципі, ще більш показує ще більший дисбаланс. Тут, якщо край беремо, 100, ну, 102 885, 13,85 мільярда доларів. Якщо беремо край по ліквідації шорта, 113 765, 2,34 мільярда. Тобто тут цифри кажуть самі за себе. От, тому, друзі, в принципі, от ліквідність глянули, лімітний попит, пропозицію глянули. Можливі такі розклади на денному таймфреймі показав, да, що може бути тест, або тест буде або консолідація вище 110, це good, це хорошо. Якщо отримаємо поглинання, це very плохо. От, і далі йдемо на, нехай буде поки 4 години. І дивіться, от консолідація така крайня, да, вона у нас була супротивом для ціни тут, тут, тут. Ну і наразі ціна зайшла в неї, але не закріплюється поки що вище. Да? Поки що ми флетуємо от в цій фіолетовій такій зоні. Більшою мірою це позитивно. Тобто, що ми не отримали отакі реакції, як тут відразу. Бачите? Прийшли, бах вниз, ще один тест з таким перехаєм, да, така замануха, і вниз. Тут прийшли раз, прийшли два, прийшли три, вниз. Тут прийшли раз, знову робимо перехай, замануху і пішли вниз. От, але вже, ну, середина, от, оця нижня фіолетова зона, це якраз от середина от оцього всього. Оце якраз середина оцієї всієї історії. Тобто, от тут вже навіть видно було, що ми її тестуємо, йдемо вгору, вже нижче не спускаємося. Ну, тут явний такий признак на те, що вихід буде вгору. От, ну це про підписники, це все в своїх оглядах отримували і бачили. Так, повидалять це все тепер. Тому дивіться, поки ми знаходимося в оцій от фіолетовій зоні, да, більше шансів за продовження росту вгору. Тільки ми з неї починаємо вивалюватися, да, і от це 4-годинний таймфрейм, от дивіться, от наш бар, який прийшов і закрився, да, в цій фіолетовій зоні. Дивіться, тут і підвищені об'єми ось є. Тільки ціна отут вивалюється і робить поглинання отут на 4-годинному таймфреймі. Тут мінімум у нас який? 108 975. Да, тоді вже можна констатувати таку річ, що, скоріш за все, ще може буде якийсь тест, але будемо направлятися от сюди на 105 тисяч.
От перша позначка мене оця цікавить 105 тисяч. Ну, а це середина, да, нашого такого цього більш зжатого боковичка на меншому таймфреймі. От буду очікувати тоді ціну в районі 106-105. Отак, візьму в 1000 доларів ширину, да, і от 105, 106. От сюди. Якщо оця 4-годинна палка буде поглинатися. Якщо все ж таки з цієї фіолетової зони ми виходимо вгору, закріплюємося, да, тоді 102, 113, 114, 115 абсолютно ймовірні і абсолютно досяжні цілі. От, друзі, поки що так, буде більше ясності, огляд перезапишеться, але поки що у нас ситуація така. Тому кудись там спішити, залітати на all-in зараз в лонги, в бітки, тим більше в альту, я поки не радив би. Поки ми знаходимося от в цьому діапазоні, треба бути уважним і дивитися, скажімо так, гарненько на графік і розуміти, що в нас звідси може бути. Взагалі, я не пам'ятаю, чи в паблік показував цю історію. Дивіться, оце, якщо я не помиляюсь, наше літо минулого року. Наше літо минулого року. Да, от травень, червень, липень, серпень і от з цього боковика, давайте ще раз. І от з цього всього вузького боковика, да, ми вийшли лише ось восени. Давайте травень, от. Отак. І до 1 вересня, коли діти в школу пішли. От. Оце наше літо. Наше літо минулого року. Коли ми вже знали, що буде біткоін ETF, коли ми вже, в принципі, здогадувалися, що, скоріш за все, перемога буде за Трампом. Трамп обіцяв там устроїть криптовалютний Лас-Вегас в США, в принципі, чим він зараз активно і займається. Але все рівно, дивіться, літо було в боковій такій динаміці, і, ну, ніхто особливо літом ніякі ту зиму не чекає. Я думаю, що це літо, воно плюс-мінус у нас буде, ну, плюс-мінус таким самим. Я більше ставлю на збереження цього боковика. Тобто ми можемо тут ще якийсь виніс зробити, і от потихеньку скотитися вниз, потім отак далі вверх, вниз. Тобто, ну, такий от, скажімо, сезонний погляд на динаміку графіка, да? Я от більше думаю, що от така сезонна тенденція літня, вона збережеться. Не очікував би якихось зараз там прострілів туди в район, там, не знаю, 120, 130, 150. Але це така чисто моя думка, заснована на сезонній статистиці. Тут не претендую, скажімо так, на останню інстанцію. А по динаміці ціни, в принципі, я вам все показав.
Чого буду очікувати сам, за чим буду спостерігати сам і раджу це робити вам. Якщо хочете такого плана, тільки в текстовому форматі отримувати оновлення по ринку щодня, це welcome в наш відкритий телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Там щодня прев'ю дня, там економічний календар події, да, і що ми від них чекаємо. Там у нас і всякі цікавинки з світу крипти, хто там на які, хто скільки купує на свої баланси, рухи китів, угоди китів, карта ліквідацій, карта по лімітному попиту пропозицій. Ну, тобто все, що допомагає більш комплексно глянути на ринок крипти. От, і оцінити здраво ситуацію. Все, друзі, всім бажаю гарного дня, обов'язково профітів і до нових зустрічей.